Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося витягувати записи з бази даних та відображувати їх на сайті. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Отже, перше, що я пропоную вам зробити, так це додати трохи більше записів. Я зараз додав три статті, трохи додав сюди інформації, ну це просто щоб нам було з чим працювати. Тепер ми давайте з вами зайдемо в файл views, і тут ми з вами працюємо з головною сторінкою по факту, відкриваємо index HTML. Я зараз пропоную, що ми будемо з вами в цей index HTML передавати усі записи з оцієї таблиці новини. Отже, щоб мені таке зробити, я спочатку створюю якусь нову змінну. Далі мені потрібно звернутися до такої моделі, як Articles. Єдине, що, звісно ж таки, ми давайте її тут підключимо. Тобто ми імпортуємо з файлу models, ми імпортуємо саме такий клас, як Articles. Далі, через цей клас, через крапку, я можу звернутися до Objects і далі можу звернутися до такої функції, як All. За допомогою цієї функції ми повністю усі записи з певної таблиці будемо витягувати. В нас таблиця Articles, а тобто це оця таблиця, оця якби база даних, і звідти ми все будемо витягувати. Тепер мені залишається лише просто вказати те, що третім параметром я буду в наш шаблон по такому ключу, як news, передавати усі наші записи. Тобто передаю ось так news. Все, це в принципі вже в нас спрацює. Давайте з вами, напевно, зайдемо в templates index.html. І ось тут ми, напевно, давайте видалимо увесь цей код. Також я видалю кнопку, мені це тут попросту не потрібно. І все, що я зараз буду робити, так це я просто хочу на екран вивести весь той об'єкт, який сюди передається. Тобто вивожу news. Тепер, якщо ми з вами перейдемо на сайт, то, до речі, можна прямо натиснути "Дивитись сайт", і от ми перейдемо на новини, ми побачимо, що в нас виводиться query set, це запит до бази даних, і ми бачимо, що це список з трьох елементів. Це усі наші статті. Стаття перша, друга, а також третя. І от, перш ніж ми будемо з вами все це відображувати на сайті в гарному якомусь форматі, ми давайте з вами зробимо так, щоб замість того, що в нас ось тут показується articles, object 1, 2 і так далі, ми замість цього давайте зробимо якісь нормальні назви, щоб ми дійсно з вами могли розуміти, про що йде взагалі мова. І щоб мені таке вказати, мені потрібно зайти в файл models, і тут я просто повинен створити певну нову функцію. Ця функція — це по факту магічний метод, який називається str. Оскільки це метод, то є обов'язковий тут один параметр, це self.
І тут ми просто з вами з цього методу будемо щось повертати. Те, що ми будемо повертати, це і буде тепер нашою програмною назвою для кожного об'єкту. І давайте я зараз тут вкажу наступний текст. Наприклад, тут буде написано "новина", а далі я просто буду звертатися до self-title. Тобто тепер, якщо я таке зараз збережу і оновлю ось тут сторінку, то ми бачимо, що в нас виводиться також три елемента, але тепер замість оцих articles і так далі, що там було, в нас тепер пишеться "новина", і далі підставляється якби title потрібної нам новини. І так тут іде повсюду. Те саме можна побачити ще і в панелі адміністратора. Дійсно, тут пишеться "новина" і виводиться якби назва цієї статті. В такому форматі тепер набагато простіше якби працювати з цими записами, адже ми відразу розуміємо, що це за стаття, ми можемо на неї зайти, і якщо нам потрібно там відредагувати її, або ж взагалі видалити. Тобто це не такий дуже важливий момент, який ми зараз зробили, але тим не менш це покращує нам роботу з базою даних та з усіма нашими записами. Тепер ми давайте з вами не просто будемо все це виводити на екран, як це було наразі. Ми давайте з вами створимо тут певний цикл. Ми це вже з вами раніше робили, і тепер ми просто, так би мовити, повторимо інформацію. Тобто я кажу те, що я створюю цикл for, тут в мене буде певна зміна, я перебираю news. Також в кінці відразу не забуваємо закрити цей цикл for, щоб не було ніяких помилок. І тут ми будемо створювати певний div. У цього div буде такий клас, як alert, а також alert warning. Це взагалі класи, які йдуть від Bootstrap, тобто відразу будемо мати гарні вже стилі. Тут в нас буде нехай h3, певний заголовок, і в цьому заголовці я буду виводити, наприклад, element.title, тобто буду виводити саме назву кожної моєї статті. Таке ми оновлюємо, і вже ми помічаємо, як гарно в нас все це відображується. У нас є три статті, і поки що виводиться виключно інформація відносно відповідно назви кожної статті. Також ми давайте створимо абзац, і тут ми будемо виводити анонс кожної статті. Для цього я звертаюся до element і звертаюся до анонс. Ну і знову ж таки оновлюємо. Ось в такому форматі все тепер відображується. Виглядає дуже здорово. Ми бачимо, які це статті, ми бачимо, в принципі, анонси цих статей, і ми розуміємо, що тут відбувається. Також давайте, напевно, відразу дуже швиденько ми додамо певні стилі, щоб все воно в нас працювало гарно. Тому я просто зайду в наш оцей головний файл. Тут я звертаюся до alert warning, і просто давайте ми вкажемо те, що це у нас буде float left. Також ми вкажемо clear Both, щоб всі вони не находили друг на друга. І також ми вкажемо ширину, наприклад, 400 пікселів для кожного елемента. Також ми вкажемо margin, відступи, наприклад, нехай ось такі вони в нас будуть. І плюс ми скажемо, що text align, він нехай буде left, щоб все прилягало по ліву сторону. Спочатку стилі не були застосовані, адже, схоже, вони потрапили в кеш, тому я виконав жорстке перезавантаження сторінки. Ну і тепер усі наші записи, вони відображуються гарно. Ми бачимо, що в нас є в базі даних, та можемо з цим якось вже працювати, читати, чи там, наприклад, пізніше ще редактувати, переходити на сторінки і так далі. Тепер я ще хочу вам показати, яким же чином ми можемо витягувати не лише усі записи, а, наприклад, якісь конкретні. Перше, що ми з вами вивчимо, так це формат сортування. Для сортування ми можемо використовувати таку функцію, як order by. Вона працює так само, як і all, єдине, що ми можемо ще вказати саме по собі сортування. Наприклад, я можу вказати те, що сортування буде по title, і в такому випадку в нас буде сортуватися все по назві кожної нашої статті. Також можна вказувати від'ємне значення, це означає те, що сортування буде йти в зворотньому форматі. Більш цікаво нам, напевно, буде сортування по даті, тому я давайте просто тут вкажу, наприклад, date. І в такому випадку у нас трохи це може змінитися, буде інше сортування, але в принципі ось так воно йде у нас по даті. І додатково, напевно, давайте будемо ще дату теж виводити на екран. Для цього я пропишу тут ще один абзац. В цьому абзаці я буду звертатися до element, date і відповідно дату буду виводити. Тут ще що приємно, так це те, що усі наші дати, вони виводяться відразу в гарному форматі. Тобто тут відразу прописується місяць і все це йде відразу на українській мові. Це відбувається через те, що ми з вами в налаштуваннях нашого проекту встановили українську мову, а тому такі речі, як, наприклад, дати, вони вже тут гарно оброблюються і виводяться в правильному форматі, що, звісно ж таки, дуже і дуже круто. Також, окрім того, що ми можемо додавати сортування, ми ще можемо вказувати лімітовану вибірку. Наприклад, я можу вказати тут те, що я буду із усього нашого цього сортування вибирати лише один єдиний запис, і його і буду виводити якби на екран. Ось ми це і бачимо, і лише один єдиний запис, він був виведений на екран. Також це можна, звісно ж таки, змінити, можна вказати там, наприклад, 2, 3 і так далі. Ну і просто більшу кількість записів ви будете виводити. Ось, наприклад, зараз вже вивожу два записи. І на поточний момент я давайте зараз зроблю так, що я взагалі не буду нічого виводити. Тобто я, наприклад, вкажу число 0, нічого в мене не виводиться. І я це зроблю спеціально, адже хочу тепер додати до мого оцього шаблону ще додаткову умову. І хочу перевіряти, що якщо в нас є якісь записи, то ми їх будемо відображувати, а якщо їх немає, то ми будемо показувати певний додатковий текст.
Отже, я давайте зараз це все виріжу, потім я це сюди заново вставлю і просто дописую зараз таку умову. Ця умова, вона звучить наступним чином. Якщо news, тобто якщо в нас в news щось буде, то тоді ми будемо це все перебирати та будемо виводити на екран. А інакше ми дописуємо else, а інакше ми просто на екран будемо писати, що у вас поки немає записів. Наприклад, буде ось такий додатковий текст. Ну і, звісно ж таки, не забудьте все це закрити, тобто ми дописуємо тут end if. Тепер, якщо я оновлю сторінку, пишеться, що у нас поки немає записів, ми їх не передаємо, тому такий текст вводиться. Далі я давайте все ж таки вкажу, що ми усі наші записи будемо виводити. У мене там три статті, от три, наприклад, я і буду виводити. І, звісно, вже тепер немає оцього додаткового параграфу, ну, оцього абзацу. Тепер замість цього в нас відображуються усі наші статті. Ну що ж, таким чином ви якраз і можете працювати з даними, які надходять з бази даних, ви їх можете оброблювати та виводити на сторінках вашого вебсайту. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!